Добрий день, сьогодні знімаємо відеоролик про максималку отого монстра ліфанчика 150, на якому я сьогодні буду їхати
Заебись. Четко.
Получается у вас действительно.
Умеете, могете просто.
250. По тій от дорозі легендарній, по якій я все заміряв. Так що зараз будемо фігарити. Так що зараз заходжу в телефончик, заходжу в програму і погнали. Я десь думаю, поїду 105, не більше. Може більше, не знаю. Так що все, зараз чіпляю шлем. Бля, шлем. Камеру на шлем чіпляю і погнали заміряти. Так, ракурс буде херовий, може, бо сонце світить, коротше, і програмку зараз, так, сюди. Потім зараз все. Дальше машиніст, так, старт. Все є. Ой, бляха. Так, не виключається. Ставим в кишеню. Щоб він не виключився, головне, бо буду дурно. І погнали. Бля. Так, машина їде, то херня. Резко, резко, газу. Ну, газ. Фу. 93.
Бляха. Так, history. О, як то подивитися тут? Во 93 кілометра. Дистанція кілометр 33 метри, напевно. Так, що видно було. 93 кілометри. Бляха, щось маловато. Зараз ще раз заміряю, але вже нахилюся, бо я не нахилявся нічого. Зараз буду нахилятися і ще раз заміряю. Блядь, навіть сотки не їде, йо-моє. Але в мене зірочка стоїть на 15 спереду, то понятно. О, зараз була максималка більше. Та камера хоч пише чи ні? Щось записує. Зараз десь по любасу буде десь до 100. Але там було під гору, тут з гори, коротше, блін. Тут така дорога, блін. О, 109. Так, щоб я не був найобщиком. То хоч GoPro 5, але все одно. 109 км максимум. Дистанція кілометр і 29. Так, ну то потім зроблю. Так, 109 км максималка. Ну то не 109, бо там ще, коротше, було з гори, так як ви виділи, я тако їхав, потім піднімався. А сюди я їхав під гору, так от. Ну, коротше, 105 він їде, от реально. Так як пише в мануалі, 105 він їде. Ну, 110 може не витиснути, так от. У мене стоять зірки, коротше, у мене стоїть тут на 15 зірка стоїть, тут 41. В Ютубі я дивився, дехто ставив тут на 16, а тут на 41 так лишає, дехто ставить на 40. Типу, ну, бажано, коротше, тут 16 поставити, типу, на один зуб більше, і туди буде їхати він ліпше. Так, в Ютубі я дивився, хто має Lifan. Казали, типу, що скорість збільшиться, але чи воно буде так правда, чи ні, не знаю.
Хтось їде. І все, коротше, максималка так і вийшло. Туди 93 км, назад 109. Ну, коротше, 105 він їде. Так як в мануалі пише. Ні більше, ні менше. Так що такі то діла. Я ще планую собі купити зв'язочку на 16 і туди поїде, думаю, він більше. Так що, коротше, така максималка, довго відос не буду затягувати. 105 кілометрів він поїде. Якщо тако добре розкочарити, 105 поїде. Ну, згори і 110 можна витиснути, але то згори то не рахується. Так що все, пацани. Така максималка.